А чи задумувались ви коли-небудь, що поруч з нами існують цілі міста, збудовані виключно для гігантських сталевих машин? Так от, локомотивне депо – це не просто якийсь там гараж для потягів. Ні, це насправді складний, життєво важливий вузол, такий собі промисловий мегаполіс, що живе за власними, прихованими від нас законами. Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки цього дивовижного світу. Уявіть собі картину. Локомотив щойно завершив тисячокілометрову подорож. Здавалося б, час на відпочинок? Аж ніяк. Його робота ще далеко не закінчена. Навпаки, найцікавіше тільки-но починається. Попереду на нього чекає ціла низка чітко спланованих процедур у місті, яке є справжнім серцем залізниці.
І це місце має свою офіційну назву – тягова територія, але, знаєте, назва трохи суха. Насправді це самодостатнє місто, спроєктоване з єдиною метою – підтримувати локомотиви в ідеальному стані. І як у будь-якому нормальному місті, тут є свої промислові райони, свої транспортні артерії і, звісно, дуже суворі правила руху.
Гаразд. Щоб зрозуміти, як усе це функціонує, треба розібратися з його невидимими правилами. Це ті фундаментальні принципи, які керують абсолютно всім – від руху велетенських машин до розташування кожної окремої будівлі.
І ось він, найголовніший закон цього міста – рух лише в одному напрямку. Жодних зустрічних переміщень. Здавалося просто, але саме цей принцип дозволяє уникнути повного хаосу і, уявіть собі, заторів з багатотонних машин. Це ключ до максимальної ефективності всього процесу.
А масштаби, вони просто вражають. Це ж не якась одна майстерня, це велетенський комплекс. Тут і ремонтні цехи, і заправки, і склади, і мийки, і ціла інфраструктура для людей. Кожен елемент має своє чітке місце і функцію, ну наче орган у живому тілі. Добре, із загальною структурою розібралися. А тепер давайте прослідкуємо шлях одного локомотива через це місто. Це не просто поїздка, це чітко регламентований маршрут, такий собі квест, де кожен крок має вирішальне значення. Ось, власне, основні етапи цієї подорожі. Від моменту, коли він заїжджає на територію, такий собі втомлений мандрівник, і до моменту повної готовності до нового рейсу. Локомотив проходить через кілька ключових зон, і кожна з них виконує свою абсолютно незамінну роль. Лінію обслуговування, знаєте, можна сміливо порівняти з пітстопом у Формулі 1, тільки масштаби інші. Головна мета – швидкість і просто ювелірна точність. Тут немає часу на роздуми, адже кожен локомотив – це надзвичайно цінний актив, який має повернутися на лінію якомога швидше.
І як же вони досягають цієї неймовірної ефективності? Секрет у паралельності. Замість того, щоб робити все по черзі, багато операцій виконуються одночасно. Уявіть собі ці довжелезні колії по 200-250 метрів. Команди одночасно заправляють, поповнюють запаси піску для кращого зчеплення з рейками і проводять ретельний технічний огляд.
Звісно, для цього потрібне дуже специфічне обладнання. Для електровозів, наприклад, контактну мережу можна відключати по секціях, щоб механіки могли безпечно працювати. А для дизельних локомотивів є спеціальні майданчики, де їхні потужні двигуни перевіряють під повним навантаженням, ніби вони вже тягнуть важкий склад.
Але знаєте, депо – це не лише царство машин. Це також місце для сотень людей, які є справжньою душею цього гігантського механізму. І при проєктуванні їхні потреби враховують не менше, ніж потреби самих локомотивів.
І рівень деталізації в плануванні, ну, він просто вражає. Прораховано все до найменших дрібниць, від площі гардероба на одного працівника до кількості душових кабін і розміру зали для зборів. Це чітко показує: комфорт персоналу – це не якийсь там бонус, а невід'ємна частина всього проекту.
І от що важливо, при плануванні цих приміщень від самого початку закладається, що значна частина робочої сили від 20 до 25% – це жінки. І це не просто статистика, це гарантує наявність відповідних умов, окремих роздягалень, душових та кімнат особистої гігієни. Так створюється інклюзивне робоче середовище.
Гаразд, а тепер давайте перейдемо до, так би мовити, невидимої архітектури депо, до правил безпеки. У середовищі, де працюють з важкою технікою, високою напругою та легкозаймистими матеріалами, безпека – це не просто пріоритет, це без перебільшення релігія.
Ось число 3,5 метри. Може здатися, що це небагато, але воно критично важливе. Це мінімальна ширина доріг для одностороннього руху, а також проїздів для пожежних машин навколо будівель і складів пального. Цей, на перший погляд, невеликий простір забезпечує швидкий доступ у разі надзвичайної ситуації і може врятувати життя.
А ось ще одне число – 300 метрів. Це мінімальна безпечна відстань. Дуже гучні випробування двигунів, звук яких можна порівняти з ревом реактивного літака, повинні проводитися на відстані щонайменше 300 метрів. Це як три футбольних поля, і все це для того, щоб захистити людей від надмірного шуму.
Тут ми бачимо просто геніальний інженерний принцип. Є така штука роза вітрів. Це, по суті, карта, яка показує, звідки найчастіше дме вітер. Так от, розміщуючи об'єкти, що забруднюють повітря, як от котельню, з підвітряного боку, проєктанти гарантують, що дим та викиди не потраплятимуть на робочі зони. Просто, але неймовірно ефективно.
Ну і, звісно, паливо. Правила його зберігання тут надзвичайно суворі, і це не дивно. Великі резервуари оточені міцними захисними стінами, які здатні утримати весь об'єм палива в разі витоку. А для цистерн є спеціальні окремі колії. Все для того, щоб мінімізувати ризик, адже найменша помилка може призвести до катастрофи.
І знаєте, що ще? Планування настільки комплексне, що воно включає навіть вимоги до озеленення. Тобто газони і дерева тут теж за планом. І це не просто для краси, а як частина створення більш здорового та безпечного робочого середовища, де природа та індустрія існують у гармонії.
Добре, ми бачимо, як все це працює сьогодні. Але як забезпечити, щоб ці міста для потягів залишалися актуальними через десятиліття? Давайте наостанок поглянемо, як їх планують не лише для поточних потреб, але й з прицілом на майбутнє. Це справжні довгострокові інвестиції.
Пам'ятаєте цифру 20-25%? Так от, вона знову з'являється, але тепер у зовсім новому контексті. Ремонтні цехи та майстерні одразу проектуються із запасом площі, саме в таких межах. Це не помилка, а свідоме стратегічне рішення. І це надзвичайно важливо, адже технології не стоять на місці. Локомотиви стають більшими, потужнішими, складнішими. І це закладений у проєкті запас дозволяє депо розвиватися разом із залізницею, а не перетворюватися на застарілий музей через кілька десятків років.
Отже, якщо підсумувати, депо – це значно більше, ніж просто набір будівель і колій. Це живий організм, ідеально налаштований механізм, де кожен гвинтик на своєму місці. По суті, це мозок і серце залізниці, що відіграє вирішальну роль у функціонуванні всієї мережі, яка об'єднує країни та людей.
І все це змушує замислитись. А скільки ще таких складних, продуманих до дрібниць систем, справжніх прихованих світів оточують нас щодня? Систем, які забезпечують наше звичне життя, поки ми цього навіть не помічаємо. Можливо, варто просто придивитися уважніше.